Кукурудза, капуста, перець, помідори. Ось те, що вирощують наші сусіди. А хтось деревця посадив, садочок зробив. А далі пуста, пуста просто полоса стоїть. Зараз знову пусто тут. І аж там десь ще одні люди. Хто це є? Дядя Вася, тітя Оля, які збирають картоплю в своєму городі. Йду їм допомагати, щоб поринути назад в дитинство, в юність. Це було так давно і так недавно. Репортаж про наукову дослід, дослідницьку роботу, яку мені довелося провести на даній ділянці землі. Нещодавно до мене завітали друзі столиці і щиро дивувалися і цікавилися, чи справді картопля росте із землі. І щоб якось пролити світло на, на цю таємницю, скажімо, я вирішив все-таки докласти певних зусиль для того, щоб вияснити насправді, і щоб люди в столиці все-таки не мучилися, знаєте, догадками.
Де, де росте картошка?
А вже ж, а вже ж. Тому, е, так як в столиці це могло виглядати як археологічні розкопки, чим ми займаємося тут. Но насправді це просто сільськогосподарська робота, яку, яка не така вже далека селянам, котрі можуть навіть з іншого континенту прибути для того, щоб робити це саме в селі Шеревцях. Деякі інструкції, як це все робиться, знаєте. Звичайно, що ви, вставши рано, не йдете зразу в поле. Ви маєте узнати, чи є у вас настрій для цього, подивитися погоду, отак, розпитатися подружки, знаєте, чи варто сьогодні йти у поле. Отак. А прийшовши в поле, ви зразу не беретеся, отак. Ви переконаєтеся, чи є у вас манікюр на, цім, на нігтях. Отак. Да, щоб додати до цього процесу, скажімо, такого естетики, скажімо. Так. А, звичайно, ще одна така, е, е, скажімо, справа, яку ви могли би зробити, не зразу братися до роботи, а подивитися в Фейсбук, почитати новини, скажімо, так. І слідкувати за дзвінками. Вдруг хтось вас покличе, і вам вже не доведеться це далі робити.
Полоть картошку.
Отак. Але не забудьте, що ви обов'язково маєте фотографії про це вислати в мережі, що ви наче робили. Дивіться, просто це робиться так. Береться заступ, або як в цих краях називають його розкаль.
А де сир?
Впевненими рухами. А, отак. Погода цьому сприяє. Можна кавунчик з'їсти по... для настрою, скажімо.
Да, і не
Да. До речі, це вже цей процес доходить до кінця, тому що це останні рядки, це не то, що лише перші рядки, <laughs> щоб прийти лише пофотити. Знаєте, так.
Це репортаж спеціально для людей із столиці. Ну, якщо вірити, що цю картоплю сюди не закопали наші предки і нам вже довелося їх відкопу-, відкопувати, то можна просто прийти до висновку, що картопля справді росте в землі.
І навесні її сюди поклали дядя Вася і тетя Валя.
Так. Ну, як мінімум, не на деревах і не просто в кошику в, у супермаркеті або в ящику десь у, у цьому підвалі. Вона просто в землі. Повірте це і переконайтеся. Отакі є результати дослідницької роботи, яку ми провели для того, щоб столичні слідопити все-таки...
Проводить брат Павел. Сестрички, сестрички, майбутні невести.
О! Про що мова йде?
Саме основне.
Щоб знала, де шукати картоплю.
Саме так, саме так. Вона тут, в Шеревцях, у городі. Її просто можна так в кінці літа просто своїми ручками, да, своїми ручками просто дістати.
тридцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року.
Такого не бачу рукавицях.
Да, да, да. Такий кавунчик. Опа. Хай ще він підростає.
Бери, котрий е, любиш, бере. Котрий хоче, зараз е, з'їж.
Хорошо. Зараз ви станете свідком роз'їдання кавуна. Невеличкого, але, сподіваюся, смачного. Так. Цей ножик трошки вже десь претерпів. Отак. Ну-ка. О.
О, бач?
Ось який червоний, да.
Білий?
Да, дякую.
Дякую.
Червоний.
Дякую. Мені кусочок і сам їж все.
Да.
Все остальне їж сам.
Дякую.
Хай, дякую. Все.
Хорошо. Отак просто на полі це можна робити, будучи в Шеревцях. Смакуємо чи ні? Тема.
Кажи такого почему не
А ось ось і транспортний засіб, котрий забере результати нашої праці.
Бараболя.
Давай на комітет.
Пересування транспортним засобом, котрий виконує універсальну дію. Класно використовувати техніку. Так що слава Богу, вперед. А, ох ти! Оце то да! Переключили передачу.
А це моя красавиця.
О! Ось вони принади сільського життя.
Це моя красавиця рядом зі мною.
Ой, димок, де є димок.
Це березовий гай на пайках.
Ага. Там озеро.
Озеро болото. А це новостройка.
Тут якийсь комплекс будують туристично відпочивальний.
Небо голубе.